Сьогодні тестуємо домик на животі. Вкладаємось обережно на спину, підведіть ступні ближче на ширину тазу, заводимо долоні за голову і робимо згинання грудної клітини, доходячи до нижнього кута лопаток. І дивимося на свій живіт. Якщо він у вас більш плаский і по бокам ось від наших тазових половинок тверденько, пальці туди не провалюються, а доволі така упруга тканина, це значить, що ваші глибокі м'язи гарно працюють і доміка у вас немає. Що ви робите згинання, і у вас починає випирати живіт ось таким валиком, так, таким е, ну, <laughs> домиком, чому його так і назвали, то це буде нам з вами казати, що є проблеми з роботою саме внутрішнього нашого м'язового блоку. І ось по бокам від нашого тазу буде м'яко. Це означає, що у вас відсутній контроль глибоких м'язових шарів, а значить весь ваш внутрішній блок, який відповідає за стабілізацію, не працює. А це грудобрюшна діафрагма, поперечний м'яз живота, косі м'язи живота, м'язи тазового дна та глибокі м'язи попереку. Чим це небезпечно, я розповіла у дописі. Якщо хочеш більше дізнатись про те, як має працювати твій живіт, переходь до збережених сторіс «Живіт і діастаз».